Унікальний проект «Материнське поле» презентував у Рівному Союз молодих кінематографістів в Україні. Режисер Олександр Пушкін розповів про процес зйомок повнометражного документального фільму.
Мы решили затронуть тему матери, затронуть тему матерей, которые потеряли своих сыновей, мужей. И таких матерей сейчас в Украине очень много. И, скажем так, посвящая им этот фильм, поставили целью найти героиню, которая бы имела в жизни серьезную потерю семьи и, тем не менее, не сломилась и стала успешной женщиной и успешной матерью любящей.
Саме такою героїнею стала жителька села Тавричанка Херсонської області Віра Найдьонова. За своє життя вона удостоїлася званням Герой України. Вдома любляча матір, на роботі директор дослідного господарства «Асканійське». На жаль, Віра Афанасіївна у період роботи над зйомками фільму пішла з життя. Режисер зауважує, жителі села висловлювали свою щиру вдячність за турботу, доброту та внесок у розвиток сільського господарства їхнього села.
Коли ми з дітьми приїхали сюди, в Тавричанку, то я дітям кажу: діти, це куточок, нібито райський куточок. Бог благословив нас і привів під крило Віри Афанасівни. Поза очі її називають мамою в селі.
Спочатку планувалось знімати художній фільм за мотивами повісті «Материнське поле» Чингіза Айтматова, але за нестачі коштів Олександр Пушкін прийняв рішення приступити до роботи у жанрі документалістики. В результаті зйомками режисер залишився задоволений.
Через документалистику легче донести живую жизнь, настоящую жизнь, да, ничего не выдумывая. Тем не менее, а также тяжелее это все собрать воедино и сделать нечто, ну, такой продукт, который там, ну, все посмотрят, скажут: да, ах. Ну.
За словами оператора Олексія Альватара, який працював над стрічкою, дивуватися дійсно є чому, адже українські села визначаються надзвичайно мальовничими краєвидами.
То есть людям, которые любят снимать и создавать, я думаю, есть тоже смысл поездить по селам, поснимать. В городе просто, знаете, в городе тоже это есть, то есть такая вот близость и зависимость от природы, но в городе это вот так сходу не видно.
Як зауважив режисер стрічки «Материнське поле», кінематографи намагаються власними силами знаходити спонсорів для зйомок фільму. І саме це заводить працівників мистецької сфери у фінансову скруту.
Я говорю именно про искусство, про то, что хочется делать от души, не ради денег, но хочется делать это так, чтобы, конечно, дома был кусок хлеба, за который не надо думать или вечером идти на другую работу, чтобы его заработать. Да? Вот. А режиссеров, актеров у нас настолько много талантливой молодежи, но, к сожалению, она вынуждена свои таланты, ну, скажем так, тратить на, опять-таки, выживание. Да?
Побачити документальну стрічку у кінотеатрах України можна буде уже 7 серпня, а згодом вона з'явиться і на центральних телеканалах. Катерина Анікіна, Максим Комаркін у ритмі подій.